Діточок, що вони сьогодні вивчили на уроці? Андрій, як називається нотка, яка в тебе? Та, це четвертна. А як твій знак називається твій?
Гром.
А як гучно сказати на музичній мові, хто запам'ятав? Форте. Не запам'ятали. А в тебе які нотки? Тіті, восьмушки, а в тебе що за знак?
Пауза.
Пауза. А що за знак? А він тихий чи гучний?
Піано.
А як сказати?
Піано.
Піано. Молодчики на першу нотку. Почали. Соль, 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 фа, мі, ре, до, до. Скажіть, які нові ноти ми сьогодні вивчили?
Фа.
Ще.
Ре.
Ре, ще.
До.
До. Який оце у нас, як називається оця тривалість? Восьмушка, чверть чи половинка?
Чверть.
Угу. А оце? А оце? Восьмушки. А покажіть мені всі половинну, покажіть мені половинну. Ага, бачу, ще в кого є половина. Оце половина. А подивіться, в нашій вправі скільки було половинних нот? Скоріше в нотках подивіться, скільки було половинних. Порахуйте в нашій вправі отут. Порахуйте, скільки половинних.
3, 4, 4.
Так, 4 чи 3? 4 половинних. Малесеньку, напиши, напиши, напиши нам нотку. Хто ж заспіває кожен свою малесеньку пісеньку? Починаємо.
Ті, ті, та, ті, ті, та, ті.
Ті, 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 та. Чуєте першу нотку?
Так.
Ті, ті. Тільки петь, а не орать.
Я там
Вмикайте. Вмикайте.
Є.
Почали. Ті, ті, та. Ті, ті, та. Ті, ті, та. Ті, ті, та. Увага!
Заново.
Па, па, па.
Пісню про киценьку. Оцей ряд буде питати, а той відповідати. Увага! Де? Почали. Де ти, киценька, була? Я була аж край села. Що ти, киценька, робила? Хвостом жито молотила. Покажіть мені всі, як паузу показати. О, а скажіть мені, як називається знак дві рисочки, дві крапочки? Дві рисочки, дві крапочки, як це називається? Реприза, молодець. А скажіть мені, яка нотка у нас найбільш коротесенька? Тіті, а як по-дорослому? Восьмушка. А яка у нас поки що найдовша? Ту, а як це? Гарно, уважно. На уроках і красиво пишете ноти. Бо раніше у житті ви ж ніколи не писали ноти. Це для вас як нова мова, да? Писати нотки і паузи. І всі дітки, які в цьому році прийшли перший раз, перший, да, Вовочка, підніми голову. Отак, да. До музики вони вивчають нову мову. Співаємо нотками нашу пісню про чверті. Увага, до. До, ре, мі, фа, мі, ре, до, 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 ре, мі, фа, мі, ре, до, до. А тепер я йду подивитися, що у вас у зошитах. Ага. Красиво, красиво знімаємо. Отак. Отак. Глянь на мене. О, які очі.
Що робив? Вот, гляньте.
Так, всім же хочеться, щоб його зошит показали, да, Вовчик?
А я вже... Смотрите.
Приготували ручки, на тіті приготували. Почали, їде.
Їде потяг через ліс, дві труби і соколіс, дві труби, соколіс, пес Рудика бігнув в ліс.
А яка остання нотка?
Ту!